Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо читати Біблію, досліджуємо книгу пророка Єремії. Сьогодні у нас на черзі двадцять сьомий розділ. Читаю з першого вірша. На початку правління юдейського царя Єгоякима, сина Йосії, було до Єремії слово від Господа такого змісту. І на першому вірші хочеться зробити зауваження. Далі в тексті ми будемо читати не про царя Єгоякима, а про царя Седекію. Тому більшість дослідників Біблії вважають, що тут була допущена помилка ще при якихось перших переписуваннях цього історичного тексту. Але якщо ми подивимось на історичний контекст, то можна зробити висновок, що подібні події, які ми будемо читати, описані в цьому розділі, вони таки могли відбуватися саме в період царя Єгоякима, але ніяк не Седекії. Тому, можливо, щось подібне було як царя, за царя Єгоякима, так і за царя Седекії. Читаю далі. Так сказав мені Господь: зроби собі ярмо з поворозками і надінь його на свою шию. В другому вірші ми читаємо про те, що Бог е, наказує пророку зробити певний перформанс е, або пророчу дію, якби це звучало правильніше. Е, і ми бачимо, що Бог дуже часто використовує певні пророчі дії, і в тому числі пророк Єремія, він е, таке робить. То він йде в дім е, до е, горшечника подивитися, як той робить свої горщики, то він розбиває цей посуд. А, а ось тут Бог каже: зроби собі ярмо з поворозками. Ярмо – це певний засіб, який одягали на тварин для того, щоб, на, на волів, наприклад, для того, щоб ними розпахувати землю, або, або його використовували для того, щоб уводити в полон полонених. На них так само одягали дерев'яне таке ярмо, як правило, кріпили в нього не одну, а дві людини, а могли і більше, для того, щоб полонені не могли втікти. І от Бог каже пророку: зроби собі таке ярмо і одягни його собі на шию. А через послів, що прибули до Єрусалиму, до юдейського царя Седекії, пошли такі самі цареві Едому, цареві Моаву, цареві Амонійців, цареві Тира і цареві Сидона. І ось тут в третьому вірші ми можемо прочитати якраз про історичну подію, яку тут написано, що відбулася за часів царя Седекії, але на мою суб'єктивну думку, це могло мати місце якраз навпаки в часи царя Єгоякима. Пояснюю чому. Тому що цар Седекія запанував після того, як його попередник був забраний в п'ятсот дев'яносто сьомому році до Різдва Христового в Вавилон, угнаний разом з народом, угнаний разом туди з, зі своєю матір'ю. І Седекія таким чином був не обраним царем, не законним царем на цій посаді, а він був ставлеником Вавилону. До того ж, Вавилон в цей історичний період він захопив весь Близький Схід, всі оточуючі ось ці царства, про яких ми читаємо, про Едом, Моав, Амонійців, Тира і Сидона, про п'ять царів. Ця територія була захоплена так само Вавилоном. І тому не факт, що ось ці царі могли прийти на певну чи то коронацію Седекії, чи е, якийсь е, захід пов'язаний з цим. Натомість це могло е, мати місце саме за е, царя Єгоякима. Е, тим не менше, ми продовжуємо читати. «І накажи їм передати ці ярма своїм володарам зі словами: Господь Саваот, Бог Ізраїлю, говорить, щоб ви так сказали вашим володарам». Тобто в четвертому вірші ми бачимо, що Бог наказує пророку не просто це одягнути і показати своєму цареві, да? А він говорить, що ти маєш передати ці ярма як певний такий подарунок, умовно кажучи, для тих царів, які оточують, для того, щоб і до них донести якусь дуже важливу інформацію. І от що далі ми читаємо. Я той, хто своєю великою силою і своєю простягнутою рукою створив землю, людину та всіх тварин, що існують на землі. І я даю її землю тим, кому лише забажаю. Зараз я віддаю усі ці землі в руки вавилонського царя Навуходоносора, мого слуги. Також я віддаю всіх диких звірів, аби йому служили. І отут е, цікавий момент. Е, Богу, звертаючись до ось цих послань, посланців, так, до послів, які мають піти до своїх царів, він говорить їм одну надзвичайно фундаментальну річ. Він говорить, що він, тобто Господь Небесний, він є той, хто сотворив землю і небо, і, і все, що, що існує на землі. Тож це було таке, знаєте, дуже серйозне, дуже серйозна фундаментальна річ, яку пророк говорить до цих царів, тому що в стародавньому світі не було поняття, що Бог який сотворив землю. Кожен народ вважав своїм Богом божество, яке відповідало за якусь соціальну направленість у людини. Чи то за плодороддя, чи то за грім, блискавки, родючість землі, так, за війни, за перемоги і всяке таке інше. Але Бог Ізраїля, він говорить, що він не такий. Це він сотворив землю, і значить він має право розпоряджатися землею так, як йому буде угодно. І Богу в цей історичний момент угодно віддати цю всю землю в руки царя Навуходоносора.
І от далі читаємо з сьомого вірша. Всі народи також служитимуть йому, його синові та його внукові, аж поки настане час і для його краю, коли численні народи і великі царі поневолять, тобто покладуть ярмо його. І от в сьомому вірші ми читаємо, е, служитимуть йому, його синові, його внукові. Насправді історія говорить, що внукові не досталося правління Вавилоном, там був інший цар, але ось ці речі ми можемо інтерпретувати як певний часовий проміжок. Тобто на три покоління ця земля буде віддана під владу Вавилону. Якщо якийсь народ або царство не захочуть служити йому, тобто вавилонському цареві Навуходоносорові, і не підставлять своєї шиї під ярмо царя Вавилону, то в такому разі я покараю той народ мечем, голодом і моровицею. Таке приречення Господа, аж поки не знищу їх рукою вавилонського царя. І от в восьмому вірші Бог знову говорить дуже важливу річ, він каже, якщо хтось із народів не прийме ось це слово, яке Бог зараз сказав, тобто не підкориться під його руку, не віддасть себе у владу Навуходоносора, то такий народ буде просто знищений. Тому ви не слухайте ваших пророків, ні ваших ворожбитів, ні ваших сновидців, ні ваших чаклунів, ні ваших чародіїв, котрі вас запевняють, говорячи, ви не будете служити вавилонському цареві. Адже вони провіщають вам обман, прирікаючи вас на вигнання із вашої землі. Я буду змушений вигнати вас, і ви загинете. І в дев'ятому десятому віршах Бог, звертаючись, знову ж таки, мова йде зараз про язичницькі народи, які жили навколо Ізраїля. Бог звертається до них і він каже, щоб вони не слухали своїх ворожбитів, колдунів, тобто певних лідерів соціальної думки, які казали, що Вавилон тут ненадовго, що треба трошечки потерпіти, два-три тижні, максимум місяць, і все повернеться на своє місце. Тим не менше, Бог говорить, ви їх не слухайте, тому що вони прирікають вам обман, і якщо ви будете їх слухати, то це призведе тільки до того, що Бог вижене їх з цієї території, і вони загинуть. Але народ, який нахилить свою шию під ярмо царя Вавилону і буде йому служити, я залишу його на власній землі, говорить Господь. Він оброблятиме її і мешкатиме на ній. І одинадцятий вірш завершує ось цю промову пророка до послів, які прибули в Єрусалим. І він каже, якщо ви все-таки підкоритесь під мою волю, то тоді ви, ці народи, вони будуть залишені на цій землі і будуть жити. Але, як ми вже знаємо з історичного контексту, ці народи разом з євреями, вони виступали проти Вавилонського царя, вони піднімали бунти, повстання, і на сьогоднішній день історії їх не зберіглося. І вони закінчили своє існування ще фактично після Вавилонського полону і в часи вже Мідо-Персидської імперії цих народностей вже не існувало. З дванадцятого вірша. «Усі ці слова я сповістив також юдейському цареві Седекії, сказавши йому: нахиліть свою шию під ярмо царя Вавилону, служачи йому та його народові, і будете жити». Тобто пророк не тільки говорить це все до посланців, він говорить ще й самому цареві. І ось тут уже мова йде про Седекію, тому що це важливо було для Седекії почути. Цар Седекія – це був той цар, який піднімав бунти проти Вавилону, і, на превеликий жаль, він цим прирік е, тих мешканців, які залишилися ще на території Ізраїля, на е, знищення. Навіщо вам помирати, тобі та твоєму народові від меча, голоду та, моров... та моровиці, як Господь провістив щодо народу, який не побажає служити вавилонському цареві? Отже, не слухайте слів пророків, які вам віщують, говорячи, ви не будете служити цареві Вавилону, адже вони провіщають вам неправду, і я їх не посилав, говорить Господь. Вони пророкують від мого імені обман, аби я вас відкинув, і щоб ви загинули разом з пророками, які вам провіщають. Пророк Єремія разом з Богом знову і знову повстає проти фальшивих пророків, які пророкують не те, що сказав Бог. І, на превеликий жаль, люди більше слухали цих фальшивих пророків, і тим самим вони е, прирекли себе на знищення. Звертаючись до священиків всього народу, я сказав слова Господа: не слухайте слів ваших пророків, котрі вам провіщають, запевняючи, оце незабаром посуд Господнього храму буде повернутий з Вавилону, адже вони неправду вам пророкують. В шістнадцятому вірші пророк звертається вже до священиків. І це дуже важливий момент. Він каже, що були в цей час пророки, які казали, що незабаром посуд Господнього храму буде повернутий. І тут важливо зрозуміти, про що йдеться мова. Справа в тому, що в стародавньому світі, коли одна держава нападала на іншу і захоплювала її, то, як правило, захоплення полягало ще й в тому, щоб війти в головний храм цієї країни і забрати звідти ідола, статую, тим самим показати, що Бог однієї країни, він більший за Бога іншої країни. Але коли Навуходоносор в шістсот п'ятому році до Різдва Христового окупував територію Юдеї, захопив Єрусалим, він увійшов в храм, який був надзвичайно величний для того часу. Він здивувався тому, що в храмі не було ніякої статуї, тому що євреям було заборонено робити будь-яке зображення божества і йому поклонятися. Натомість в храмі він побачив дуже багато коштовного посуду, зробленого із золота і срібла. І цей посуд, як ми знаємо, він використовувався для храмового служіння. Наприклад, там стояв е, семисвічник мінора, там були різні столи, і там було багато різного посуду, який використовувався для того, щоб на нього е, класти хліб, для того, щоб на ньому е, робити приношення е, оливи, приношення муки, приношення вина і, звісно, було багато чаш для того, щоб збирати кров жертвених тварин, для того, щоб заносити її в святе місце і кропити там. І от цього посуду було дуже багато. І таким чином Навуходоносор, він захопив частину цього посуду, одну частину залишив для того, щоб служіння відбувалося, щоб євреї не взбунтувалися одразу ж. Тим більше, ну, для Навуходоносора це, мабуть, було дуже дивно, що немає ніякої статуї. І половину із посуду він забрав у Вавилон. І як ми вже знаємо з книги пророка Даниїла, то е, цар Валтасар, це один із е, нащадків потім Навуходоносора, він одного разу вирішив використати цей посуд, але не за призначенням, не для того, щоб робити жертвоприношення і служити Богові, а для того, щоб пити з нього вино на своєму бенкеті, за що й був покараний і тієї самої ночі позбувся влади. А ми читаємо далі. Не слухайте їх, служіть вавилонському цареві й будете жити. Чому має перетворитися на руїну місто? Якби вони були справжніми пророками, якби було в них Господнє слово, то вони благали б Господа Саваота, аби посуд, який ще залишився в Господньому храмі і в палаці юдейського царя в Єрусалимі, не був вивезений до Вавилону. вісімнадцятий вірш вчить нас про те, що ми повинні дивитися на ті події, які відбулися, і дивитися на їхню перспективу, як вони можуть розвиватися, і в перспективі бачити, за що нам потрібно молитися. В даному випадку євреї повинні були, ось ці священики, пророки, молитися не за те, що повернуться ось ті елементи посуду, які вже забралися з Єрусалиму, а за те, щоб те, що залишилось, воно туди не потрапило.
Тому так говорить Господь Саваот про колони, про мідне море, про підставки та про решту посуду, який ще залишився в цьому місті, і який вавилонський цар Навуходоносор не забрав, коли полонив з Єрусалима до Вавилона юдейського царя Єхонію, сина Єгоякима, разом з усіма видатними людьми Юдеї та Єрусалиму. Ось що говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю, про посуд, який залишився в Господньому храмі та в палаці юдейського царя і взагалі в Єрусалимі. І його відвезуть у Вавилон, і він там залишатиметься до того дня, поки я не прийду за ним, говорить Господь. Тоді я його заберу і поверну на колишнє місце. Але Бог говорить, що насправді той посуд, який залишився, він так само буде увезений туди, в Вавилон. Але, але є надія. Бог дає цю надію євреям. Він каже, одного дня я особисто прийду для того, щоб його забрати. І ось це «я особисто прийду», воно виражалося в тому, що колись євреї для вже мідійського перського царя Кіра, вони показали пророцтво про те, що Єрусалим треба відбудовувати, що треба повернути посуд, який був в храмі. І цар Кір дав розпорядження таким чином, щоб вони повернулися в свою землю. І ось це була дія Бога. Це можна було сказати, що Бог знову хоче повернутися в Єрусалим, і разом з ним повертається все необхідне для храмового служіння. Таким був двадцять сьомий розділ. Якщо вам сподобалось, ставте ваші вподобайки, пишіть обов'язково коментарі під цим відео, хоча б коротенькі. Це потрібно для того, щоб відео просувалося на Ютубі серед тих людей, які бажають досліджувати Біблію і слухати Слово Боже. І нехай Бог буде з вами. Амінь.